Добрий день, діти! Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз триває? Так, весна. Сьогодні заняття я хочу розпочати з вірша Олени Журливої, яке так і називається «Весна». Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Запрошую вас сьогодні, малята, скласти речення за наданими схемами. Ну ж бо, починаймо. Перед вами картинки, які позначають певне слово, з яких складається речення. Назвіть перше слово в реченні. В. Перше слово в реченні позначається на письмі схематично так. Друге слово в реченні Україні. Наступне слово різнобарвна. І останнє слово весна. В кінці речення ми завжди ставимо крапку. Скажіть, скільки слів у цьому реченні? 4. Давайте назвемо речення повністю. В Україні різнобарвна весна. Молодці, малята. Розгляньте картинки наступного речення. Яке перше слово? Весною. Українці. Наступне слово святкують. І останнє слово Великдень. Ми позначили наше речення схематично на письмі. Скажіть, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? 4 слова. Давайте разом повторимо речення. Весною українці святкують Великдень.
А тепер перед вами нове речення. Спробуйте написати схему речення самостійно. Матуся пече паски. Скільки слів в цьому реченні? Так, три слова. Назвіть речення повністю. Матуся пече паски. Молодці. Діти, давайте тепер з вами повправляємося і зробимо звуковий аналіз слова «весна». Скажіть, скільки звуків у слові «весна»? Порахуйте. 5 звуків. Назвіть перший звук у слові «весна». Звук В. Звук В. Він голосний чи приголосний звук? Приголосний. А приголосний твердий звук чи м'який? Так, твердий приголосний. Якою фішкою ми позначимо твердий приголосний звук В на письмі? Так, однією рисочкою. Назвіть другий звук в слові «весна». Звук Е. Він голосний чи приголосний звук? Голосний. Якою фішкою ми позначимо його на письмі? Червоним кружечком. Наступний третій звук у слові «весна». Який звук? Звук С. Він голосний чи приголосний звук? Приголосний. Звук С. Твердий чи м'який приголосний? Твердий. Якою фішкою ми позначимо його на письмі? Однією рисочкою. Визначаємо четвертий звук в слові «весна». Який звук? Звук Н. Він голосний чи приголосний? Приголосний звук. Приголосний твердий чи м'який звук?
Твердий. Якою фішкою ми позначимо його на письмі? Однією рисочкою. І останній, п'ятий звук в слові весна. Який? Звук А. Звук А голосний чи приголосний звук? Голосний. Тож якою фішкою ми позначимо його? Червоним кружечком. Молодці, діти! Ви зробили звуковий аналіз слова весна. Переходимо до наступного. Скажіть, що зображено на картинці? Так, паска. Порахуйте і скажіть, скільки звуків в слові паска. 5 звуків. Спробуйте самостійно визначити кожний звук та позначити його на письмі. Визначаємо перший звук в слові паска. Так, звук П. Він голосний чи приголосний? Приголосний звук. Якою фішкою ми його позначимо? Наступний, другий звук в слові паска. Звук А. Він голосний чи приголосний звук? Голосний. Якою фішкою ви його позначите? Визначаємо третій звук в слові паска. Який це звук? Звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який? Якою фішкою ми його позначимо? Визначаємо четвертий звук в слові паска. Який це звук? Звук К. Він голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який звук? Позначте фішкою його на письмі. І останній, п'ятий звук в слові паска. Звук А. Він голосний чи приголосний звук? Визначте його самостійно на письмі фішкою. А тепер, діти, перевірте себе, чи така схема звукового аналізу слова «паска» у вас вийшла.
Які ви розумнички, діти! Так гарно попрацювали. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі.